Усім привіт! Мене звуть Лілія Кравченко. Я поетеса. Але окрім того, що я пишу поезію, я ще й доволі непогано її декламую. Принаймні так кажуть. А ще кажуть, що поезія, вірші лікують. Тож я вирішила розпочати вести такий невеличкий блог під назвою «Віршетерапія». І перший вірш, який я хочу зачитати, це мій улюблений вірш, мотиваційний, і називається він «Не нарікайте». Не нарікайте на життя. Воно складне, але прекрасне. Згадайте тих, кого нема. Пішов хто з нього передчасно. Не нарікайте на любов, хоча й горять від неї квіти, вона ж не всім бентежить кров. Хтось тільки мріє її стріти. Не нарікайте на дітей, хай не слухняних, але рідних. А хтось вже просить кожен день у Бога янголів цих світлих. Не нарікайте на журбу, яку все сіє в серці осінь. Згадайте матір лиш оту, яка крізь біль любов приносить. Не нарікайте ні на що. Подякуйте хоч раз за долю, у кожного своє крило, яке несе його на волю. Не нарікайте. Вірш, який я зараз продекламую, має доволі промовисту назву і зайвих пояснень, мабуть, не потребує. Отож, цінуйте тих, хто поряд. Цінуйте тих, хто з вами поряд, хто просто каже вам привіт, хто вам дарує ніжний погляд і завше вірить в ваш політ. Цінуйте тих, хто по дорозі за вами вірно йде услід, і чиє серце у тривозі, коли ви стишуєте хід.
Цінуйте тих, хто вам щоранку дарує усмішку та сміх, і хто стоїть завжди на ганку, у ваш не вірить жоден гріх, хто руку вам дає щоднини, своє не жалує плече, хто вас прийме і без свитини, хто словом вас не обпече. Цінуйте тих, хто кожен вечір за ваше молиться життя, хто не шукає шлях до втечі, а ладить спільне укриття. І бережіть над все у світі відверті, щирі почуття, щоб раптом у відблиску софітів не стало пізнім каяття. Дякую. Вірш, який я сьогодні зачитаю, має назву «Мені наснилось літо». Хоча він не зовсім про літо, а швидше про мрію. Мені наснилось літо, закінчилась війна, і ти з букетом квітів, і я вже не сумна. Мені наснилось небо без дронів і ракет, і я біжу до тебе все швидше, уперед. Мені наснились зорі без спалахів вогню, і кораблі у морі, і солов'ї в гаю. Мені наснилось місто у тиші, без сирен, і ми змогли присісти під нашим ліхтарем. І нам не було страшно, нас не шукав шахед, і ми безмежно вдячно життя вдихали мед. Мені наснилось щастя і переможний дзвін, та лиш не всім удасться у свій вернутись дім. Дякую. Хотілося б продекламувати патріотично-мотиваційного вірша. Добрий ранок, Україно!
Добрий ранок, Україно, моя нескорена країно. Тобі так важко, як ніколи, терпіти долі злі уколи. Тобі судилося страждати та гірко плакати, як мати. Сини і дочки йдуть під кулі, які пускають пси прибулі. Твої поля горять щоденно, їх палить ворог так буденно і розриває твоє тіло, катує варварськи, уміло. Щодня вмирають твої діти, їх вже нема куди подіти. Хрестами встелена дорога, якою всі ідуть до Бога. Ти вже посивіла у горі, ще молода, а все в недолі. Роки, розіп'яті війною, тебе зробили удовою. Ти ж воскресаєш, наче фенікс, і ось вже знову на арені. Хай грім гримить над головою, а ти лишаєшся собою. Моя нескорена країно, ти переможеш неодмінно. Стрічки із жовтого колосся в блакитне заплетеш волосся. Продекламую вам сьогодні ліричного вірша з легкими нотками смутку та меланхолії. І цей вірш, до речі, дав назву моїй другій поетичній збірці «Вишневий цвітопад». Білим снігом вишня сипле пелюстки, килимом встеляє втоптані стежки. Пам'ятаєш, любий, як по тих стежках ми колись блукали, мов в казкових снах. І, здавалось, доля світ дарує нам, щоб ми збудували в ньому світлий храм. Нас вінчали сонце і вишневий цвіт. Скільки ж з того часу промайнуло літ? Як же нас зуміли розлучить роки? Як же зруйнувались зведені мости? І тепер чужими зустрічаєм день, випустивши щастя із юнацьких жмень.
В спогадах лишився той вишневий сад, а у ньому смутку білий цвітопад. Хтось сьогодні інший бродить по стежках та шукає долю у казкових снах. Дякую. Хочу зачитати вірша з філософської лірики з глибоким змістом, який дає опис двох таких, здавалось би, на перший погляд, звичних понять – любов і кохання. Любов якось зустрілась із коханням. У будній день, на стежці поколінь, вона була обпалена стражданням, воно тягнуло за собою тінь. Вони стояли і дивились у вічність. Здіймався димом під ногами пил. Вона давно розкраяна на вірність, воно побите, без небесних крил. Але обоє вірили у завтра, у те, що сонце визирне з-за хмар. В її руках тремтіла квола айстра, воно тулило будяки, мов дар. На тій стежині, не сказавши й слова, вони б стояли, певно, все життя. Вона, мов квітка ніжна, калинова, воно рвучке, без права каяття. Та їх чекали неспокійні душі, без них немислиме саме буття. Вона завжди, на всі віки грядущі, воно сьогодні і без вороття. Чомусь не склеїлась у них розмова. Виходить, в кожного своя мета. Любов, як світ, безмежності основа. Кохання мить, таке п'янке до дна. Дякую. Сьогодні зачитаю вірша з філософської лірики, у якому, мабуть, багато хто побачить себе самого, а хтось, можливо, щось і почерпне для себе. Віра.
У моїм житті біди немало, труднощі, проблеми, суєта. І не раз за межі викидала, часто залишалася одна. Очі звикли плакати ночами, серце заховалось від усіх, іноді, вмиваючись сльозами, мало не чинила тяжкий гріх. Заповзала в душу і зневіра, що мене покинули усі. Переповнилась терпіння міра, я забута іграшка в дворі. Але все знаходила десь сили, щоб на крок від прірви відійти, і з'являлись звідкись дужі крила, що штовхали вперто до мети. Янголе, спасибі за турботу. Господи мій, дякую за дар, і яку б не стріла я гризоту, не впаду в обійми до примар. Знаю, що життя не буде медом, в ньому безліч злетів і падінь, але я несу молитву в небо, бо мене хранить ця голубінь. Дякую. В житті часом бракує позитиву, тож я його трішки додам, продекламувавши вірша «Люблю життя». Люблю життя, радію дням, які мені дарує доля. Своїм всміхаюся думкам, йдучи стежками серед поля. Моє життя неначе лан, такий без краю, аж до неба. І десь прописано той план, який мені прожити треба. Доріжка часом поверта, я пригальмовую на трішки, на хвилю роблюся сумна, бо важко йти з торбами пішки. Та сум, як літній дощ, мине, я усміхнуся сонцю знову. Моє життя лише одне, де взяти час на біль і втому? Мені болить, а я іду. Кулак стискаючи і зуби, за долю дякую свою, бо знаю, ненависть погубить. Люблю життя таким, як є, і з ураганами, і дощами. Воно недовге і крихке, але і з мріями, і казками.
Дякую. Часто говорять, що життя складне, несправедливе, в ньому багато труднощів. Все так, але ж ми можемо змінити своє ставлення до цього. Ми самі можемо створювати власний настрій. Про що і буде мій наступний вірш під назвою «Складу життя». Я складу з мозаїки життя у таку картину кольорову, щоб було щасливим майбуття і сміялось сонце знову і знову. Я зберу із пазлів новий день, розмалюю барвами веселки і навчусь співати тих пісень, які чула так давно від неньки. Я змонтую з кадриків кіно, де не буде жодної сльозини, лиш весни заквітчане панно і дощу родючого краплини. Я зліплю із грудочок свій світ, заселю успішними думками, хай собі пливе корабель літ, я ж піду квітковими стежками. Дякую. Вірш, якого я зараз продекламую, є філософським і доволі неоднозначним. Кожен трактує його по-різному, розуміє по-своєму. Отож, пропоную вашій увазі «По лезу». Обережно ступаю по лезу, щоб не впасти у прірву з небес, не сполохати мрію воскреслу, не підняти загублений хрест. І не зірветься з вуст ані слова, не накликати б раптом біду, за життя розплатилася кров'ю, тож назад я уже не верну. Хто зостався в терновому полі, хай прощає мене і простить. Певно, були вони надто кволі, щоб спинити прокляття на мить.
Де тепер обіцянки, присяги, отчайдушно відважні слова, і повисли похнюплені стяги, а у серці спокою нема. Я ж уперто крокую по лезу, у минуле нема вороття, із сьогодні я зникну чи щезну, та не маю за це каяття. Вам лишаю я віру у щастя, тож устаньте нарешті з колін і долайте буденні напасті, як уміють живі, а не тлін. Дякую.